Камерамен. Що таке? Ти себе нормально? Ти себе нормально чувствуєш? Тебе нічого не болить? Та наче ні, нічого не болить. Та не знаю, вчора ж аж все було нормально вчора. Я вбив парочку зомбі. А це вже щось щось почало таке боліть. Мама, не горюй. Ну, може, це в тебе зараження? Та не може бути, що це в мене зараження. Ну, прилягни трошки. Я прилягнув. Текс. Щас ми тобі будемо пилить. Може, в тебе щось там таке по, по, пола, пол- полагодить? А, точно, ми ж вчора ж билися з босом. Він до тівіменів, тівімена Титана живого чуть не вбив. І він до нас ще при- прилітав. Ми улетіли, а він до нас прилітав. Може, він. Він мене так толкнув, аж камеру затрусилася. М. Ладно, я вас буду охороняти. Хм. Я їх не дам, щоб вони його вилічили. Хм. Ой, не ти. Я їм не дам. Ага, я їм не дам, щоб вони його вилічили. Його вбить. І вбить. Ха-ха-ха-ха-ха. Баба. Э, что происходит? А. Хто це мене схватив? А. Чого це мене так взяли? Рятуйте, рятуйте. Лови. А. Ой.
Ай, больно. Мене присасує. Ого. Щас тобі цю бензопилу. Отпилю. Отпусти мене. Отпусти. З Богом. Рятуйте. Рятуйте. Мене вбить хочуть. Я сейчас вріжуся. Не, я сейчас бензопилой. Ха-ха-ха-ха-ха. На міліметрі. Подивись цей клешньой. Получай. На. Ой, вибач. Не хотів я. Угу. Не хотів. А хто мене вдарив? Ай. Я встану. Стой, ми тебе не доділали. Стой, не йди, там небезпечно, тобі тоді нельзя. Він він ТВ мене вбив. Я живий, все нормально. На. Та чого ти іменно у мене? Вже другий раз. Ха.
А чого ти кашу не доїв?
А я не хотів уже.
Ти ж вчора мене просив зварити кашу.
Фух. Надо тікати, а то замучить. Я сейчас. Я вернувся і пішли отсюда. Скільки процентів у мене? Мені хватить. Ти-ти-ти. Ікс. Ха-ха-ха. Не, я таких ненавижу. Чубзиків малолетніх. Хто це з нас малолетні? І зовсім ненавижу. Ти наших куча повбив. Ти наших куча повбивав. Ти чого ти ж був на нашій стороні? Хм.
Мене карампуси забрали, тому що я там був і там народився. Ну, то й создався. <laughs> Ну, це ми ще подивимось. Я так поняв, ви друж... Два дружбана. Да. Надо бензопилу выключать. Это тут небезпечно. Ай, ёпсель-мопсель. Блін, так, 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 так. Ёпсель, м, попсель. Це я одлетів, если честно. Надо выключить бензопилу. Эй, плешка, малишка. Надо запнуть. Что происходит? Олег Бебрович. Олег. А ну йди сюди. Не надо, не надо. Чё ты наделал? Притягування. Давай, давай, до мене, котику, до мене, котику. Єсть! Отпусти мене. На цей раз ми тебе вб'ємо. Та що там до мене прилетіло? Давай, давай, нападають. Нас троє, а ти один. Та мені пофіг. Ой, ти мені бороду при- підпалив. На по лазерам твоїм тупим. Давай, давай, виламуй, виламуй. Получай. Ех, ти чо натворив? Ей. На лави. Дивно, чо. Ай, моє тіло. А, мої помідорчики. Э, э, Нет, помидор. Що з тобою, мужик? З тобою все нормально? Ти. Та я не поняв. А я не поняв. Дивно. А ну йди сюди, тваринка. Ти уничтожив помідора. Получай, хни, хни, хни.
Хни, коли ти вже хнеш? Я ніколи не хну. Це ви хнете колись. Я тобі. Е, що це таке? Volcano какой-то. Я вам допоможу. Хе-хе. І я тобі поможу. Тівімен сила, а карампуси слабость. Та ми ще подивимось. А ну йди сюди. Тебе розроблю на шмаття. І ти мене будеш сосать. Кот, твій грязний пінь. Е-е-е-е. Здорово, Лисі. Ай, ти дурачок. Я. Я не дурачок. Це ти дурачок. Та чого ти всіх кусаєш? Ненормальний псих. Ай. Обожаю вас убивать. А я ненавижу тебе. Т- Камерамена ненавидеть тебе. Де не найду кнопки. Кнопку украли. З Богом! Е, чо він? Йопсіль-мопсіль. Ти до мене, я тебе розроблю. Та не тебе, ти дурачок. Ха, промазав. На. Получай. Надо тебе за жопу укусить. Кусь. Ща, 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 ща. Лук ми. Я не подивлюсь до тебе. Давай, кусайся. Давай, давай, я тебе укушу. Кусь. Ай, отпусти мене. Получай, клешня тупа. Надо вирватися якось. Сейчас в прыжки стрельну. Давай, стріляй, хай вмре диш. Ха, ви мене не вб'єте. Я тобі допоможу. А камерамен де? Щас вистрілю в нього. Дищ. Ха-ха. Тобі не повезло, малоле... малолетка. З'їж трошки лазерів. Ай, мої ноги.
А, я улетаю. Ёпсель, копсель. Ёп, макарёк. Ніфіга сі ти мене откинув. А, е, е. Та, конечно, що я зроблю, якщо в мене кусючка? Я улітаю. Тут уже небезпечно. Тут вже монстри б'ються. Я себе. Це слава Богу, я втік. Е, Моя рука. Ай, моя рука, моя твуцічка. Моя ручка, моя рука. Я отомщу за руку. Офигеть. Та за що мені це? Евозді, евозді, заткнешься. Кузька. Счастье будет Кузька и до Кузьки. Кузька, иди ку, иди письки. Укусило падло. Отдыхать. Укусить. Я не контролюю своє тіло, заткнися, паразит. Ти тупий. Здохни. Ех. Кусаться. Далеко ви радуєтеся. Я цур улітаю на Д дев'ять точка нуль. Кажеться, наче я не дав. І після мене ядерка появиться, яка знесе цю планету Землі. Ди.
Ой, вообще. Есть! Клешня отцепила мене. Уху! Уху! І сама розпалася. Ця клешня тупейшая. Есть! Тамара Васильевна! Ми його уничтожили, цього карапуза. Та блін. Есть! Ми уничтожили цього карапуза. І він ще й вдачу підірвався. Е. Чо з помідором? Помідор поги... помер. А Тівімен, кстати, де? Что вообще произошло? Ладно, я улетаю. Мы босса уничтожили. Семнадцать.